В свою чергу на вбивство.
Прийшла прилягти. Еге ж, здоров'я здає. Хоча це трохи дивно. А, я зрозумів. Це
Звісно, бачу власна тінь. Хто ще це міг бути?
А як же моя робота?
Макіяж просто чудовий. Вона виліта місіс Блекет.
Я використала малярське деревне вугілля для того, щоб намалювати Еліс ем, обличчя місіс Блекет зі всіма горбинками і зморшками.
Чи не так? А, так. А як там ваша проблема з комахами на кухні? А, з комахами, а так, а, Барнс.
Вікно все розкидане. Таке відчуття, що тут хтось був.
Я зараз перевірю дещо.
Е, можливо, це допоможе мені скоротити мій список.
Задля цікавості, кого ти внесла до цього списку? Адмірал Локвуд, доктор Снейп, Барнс, ти навіть наші імена записала.
Всі, крім свого ім'я. Енола, так?
Якого милого я маю записувати своє ім'я, якщо я знаю, що я їх не вбивала?
Чи брат місіс Блекет заходив до неї минулої неділі?
Він завжди приходить до нас на обід в неділю.
Місіс Веллі тримає квартиранта. І, міс, і містер Годінг за, забронював у неї помешкання.